Всім привіт! Ми вже в аеропорті в Модліні. Ми їдемо з Варшави і летимо в Лісабон. Да, цей влог буде про подорож в Португалію. Так що погнали!
Португалія – це 16-та країна, яку я відвідала. Летіли ми компанією Ryanair. Всього летіти 4 години 20 хвилин, і ми уже в найзахіднішій країні Європи.
І ми в Португалії, ми в Лісабон приїхали. Подивіться, як тут красиво. Вау!
Взагалі, Португалія вважається однією з найсонячніших країн Європи. Тут понад 300 сонячних днів на рік. І нам дуже пощастило, тому що саме в той день, коли ми прилетіли, погода вже покращилася, було плюс 31. А це, до речі, міст Вашку да Гама. Це найдовший міст у Європі, він понад 17 кілометрів і витримує 9 балів землетрусу, і також був побудований за 18 місяців.
Мені ніхто не відкриває.
Зняти вілла-тур виявилось не так легко, коли у вас вілла повна дівчат.
Всім привіт! Ну, давайте зроблю вам рум-тур. Так, давай спочатку. Туалет номер 1. Тут у нас вітальня. Точніше, тут у нас вітальня, давай. Підемо одразу в вітальню. Яка красива вітальня. Наша вечеря.
А можна
Вот, що, я не знаю.
Я відеограф зараз.
І там наш басейн. Я думаю, ми зараз там будемо купатися, правда?
Я забираю вашого тренера, добре?
Куда ти пішла? Мені треба рум-тур взяти. Тут, коротше, не дають рум-тур. Ну, коротше, ви поняли, у нас тут класна вітальня, ми йдемо далі. У нас тут мільйон і тисячу кімнат. Кімната номер 1.
Ні, ми йдемо в кімнату номер 4.
Та чекай! Кімната номер 2, це наша кімната. Тут у нас душ, туалет, ну, як все має бути. Ти на 0,5 знімаєш? Ні, дякую.
А ти не казала про 0,5? Заново заходимо. Тут у нас душ.
Ми від цього моменту будемо знімати 0,5. Так, далі, чекай. Кімната номер 3.
Угу.
Кімната номер 4.
Принцесс Ру! Нам треба.
Можна брати речі.
Ні, ну назад, назад.
Що таке? Ти хочеш показати свою кімнату?
Нам треба. Ні, я хочу, щоб нам помогли посунути ліжко.
Ой.
Знімай.
Давай.
А що ти хочеш, куди його? Сюди, сюди, ближче до столу.
Девочки.
Давай так от, на шкафчик може впремось. Ну ти може і впрешся, а я...
Нифига себе.
Ого! Ого, вона сама. А ще з цього боку.
А ти думаєш, що вона в зал ходить просто так?
Капець, богиня.
Так, ніби все, да?
А я тут вийду до цього, да?
Давай, давай, давай на цей вийдемо, на...
До басейну, да.
На оце, на басейн. Короче.
Давай ще раз, тут у нас вітальня.
Так, тут у нас вітальня, але ми вже показуємо на 0,5. А тут у нас прекрасний двір з шезлонгами в басейні. Так, якщо я ножками зайду. Нормально? А якщо я втіплюся?
Нормально.
Нормально, нормально, воно не холодно, воно нормально. Вау. Ні, прикольно, до речі. Клас.
With the plans, we break all the rules when we can. I'm part-time singer in a band. Ooh, she's washing dishes right now. Soon we'll be in Neverland. Yeah, she shines all the time like a star on the mic. Don't think that anybody in this town can bring her down, yeah. She calls me baby, ain't that shit crazy? And I feel like I'm on cloud nine. Don't think that anybody in this town can bring me down, yeah.
Мене звати Наталя, я буду вашим шефом протягом цього тижня. Буду готувати для вас сніданки і обіди, надіюсь, смачні, і надіюсь, вам буде класно. Інтро в португальську кухню. Я вирішила дати вам по чуть-чуть спробувати всього самого колоритного в Португалії. Креветки Мозамбік style. Це креветки в чесниково-цибулевому соусі з додаванням білого вина і масла. Також у нас восьминог. Восьминіг – це щось дуже традиційне і іконічне, що варто спробувати в Португалії. Поруч з ним манго сальса. Вона трішки гостра, трішки солодка, трішки цікава.
Ось меню. І манго.
Еще ждут.
<laughs>
Так що все.
Ну.
Вдома. Быстрее, быстрее.
Ну що, за початок нашого тріпу? Да, ура!
Цей вечір був вечір знайомства. Ми знайомились між собою з дівчатами, які приїхали в тур. Так співпало, що багато з дівчат працюють в маркетингу. Одна дівчинка працює в авіакомпанії SkyUp, ще одна працює в компанії Chair 17 маркетологом, тому мені насправді дуже було цікаво з ними поспілкуватися.
Ранок добрий, я, як завжди, у масці. <laughs> Ми проснулись, у нас нарешті повноцінний день. Сьогодні зранку ми їдемо на серфінг. Зараз будемо снідати. На сніданок готує вже <laughs> там наш шеф-кухар. От, і да, вчора було дуже круто. Ми сьогодні проснулись в 7:00 по Лісабону, але це по Україні 9, так що я хоч трошечки виспалась, не дивлячись на те, що ми лягли в 3:00 по Україні. Вчора вечерю дуже класно провели, ми сиділи до ночі, все говорили, так було смачно, я вам не можу передати. Це, звісно, ну, новий рівень <laughs> для мене подорожей в турах, де є шеф-кухар. Це прям дуже класно. Да, вона українка, дуже смачно готує. Боже, той восьминіг, я буду пам'ятати все життя, такий ніжний, я в житті ніколи не їла. Тому так, будемо рухатись у новий день.
Все, ми приїхали на серфінг. Тут наша школа. А ось там уже видно океан. Це перший мій раз. Я ще не була на океані, так що, надіюся, вийде.
Це був мій перший досвід серфінгу. Нас одягнули в такі костюми. Насправді океан дуже холодний, і ці костюми хоча б трошечки вас захищають від того холоду. Я не знаю, як там місцеві чесно купаються, але, мабуть, вони вже звикли. Ми більше години присвятили тому, що на березі ми розминались і нас вчили ставати. І наступні спроби вже були у воді. Насправді це не так просто одразу стати. Я декілька разів хлюпалась, декілька разів напилась води, але на третій раз все ж таки стала.
Ми посерфили, це було дуже-дуже круто. Я навіть встала, їхала декілька разів, але це дуже важко. Але дуже класно. Наглоталась, звісно, води. Якщо вийде, можливо, завтра прийдемо, не знаю, подивимося, як будемо відчувати себе. Але дуже-дуже класно. От наш вчитель, завдяки йому встала. Так що круто, круто. Перший серфінг. Приїхали з серфінгу, відпочили, було дуже класно. <laughs> Можливо, завтра ще раз поїдемо. Кухар нам зробила суп з рибою червоною, дуже смачно було. І Потім грали ще в метафоричні карти, витягували, коротше, там практики такі робили. Зараз їдемо на маяк, там дуже красиво має бути. І потім уже на вечерю в якийсь ресторан. <laughs> Цього разу вечерю нам не кухар готує, а ми їдемо в якийсь класний португальський заклад, не знаю, покажу. <laughs> Ось, тому такі от плани.
Потім ми приїхали на локацію, яка знаходиться біля Кабу Еспішел. По кількості людей ми зрозуміли, що локація не суперпопулярна, але насправді дуже-дуже красива. Стоїш на скелі, а навколо така природа. Океан, вітер, сонце. Дуже-дуже гарно. Також тут є ось така церква, яка побудована ще у 18 столітті, і ось така невеличка капличка біля неї. І маяк Кабу Ешпішел, він побудований ще в 1790-х роках, і він допомагає морякам уникати небезпечних скель.
Ми приїхали вже на вечерю. Місто називається Sesimbra. <laughs> Не могли знайти парковку півгодини, але вроді знайшли. Йдемо вечеряти в якийсь ресторан місцевий. Я з пивом. <laughs> Естетика. Так, я взяла собі восьминіг. Виглядає дуже апетитно з картоплею. О, дівчата, там риба, теж осьминіг.
У мене карі.
Щось, да, на карі. Тоже таке. Так, зараз попробуємо восьминіг.
Будеш пробувати? Аня. Пробуй, пробуй, давай яка вона.
Не гусенький.
Вытягиваемся наверх. Вдыхаем пузо. Поворачиваем ногу. Возвращаемся. Поворачиваем ногу.
Закрыли. Опускаемся вниз. Планка. Вниз. Наверх. Собака мордой вниз. Когда готовы, поднимаемся вверх через правую или левую руку, опираясь на руку, переходим в другую позицию и закончим йогу.
Новий день і нас чекають нові локації. До речі, цей червоний міст – це візитівка Лісабону, це міст 25 квітня. Він дуже схожий до того, який знаходиться в Сан-Франциско, але і не дивно, тому що їх обох будувала одна й та сама компанія.
Ми вже приїхали в місто Cascais. Да. Воно дуже невелике. Десь за хвилин 30 ми його обійдемо. Ми приїхали сюди просто погуляти. Ми прийшли в магазин сардин. І тут сардини з роком народження можна брати. Якісь такі різні. Вау, виглядає дуже прикольно. А мені треба 96-й. О, диви, 96-й. А з чим вони?
Отут треба читати англійською.
Зі свіжістю 96-го року.
Ні, це понятно, але...
Типу, що відбулося в цьому році такого?
А, прикольно.
А чого я не бачу 97-го року? Прикидуєте 96-й, відразу 98-й.
Cascais – це невеличке містечко. Тут досить стильні такі вулички, білі будинки, море, пальми, можна погуляти набережною, випити кави. Досить автентично. Ще ми зайшли ось такий невеличкий сувенірний магазин. Я тут для себе нічого не знайшла, тому що я з Португалії везла їжу. Я привезла як сувеніри ці якраз сардини, які вам показувала в попередньому магазині, і також змогла навіть довести їхній десерт паштель де ната. Потім покажу, в них є спеціальні коробки, і це досить таки реально довести їх до України. По дорозі до наступної локації ми зупинились ось в такому закладі випити кави. Тут було дуже гарно.
О, да, ми були тут, зараз ми ось тут. Да? А далі куди їдемо? Опа. Прикольно. Красиво, об'їздимо всю Португалію. Зараз ми приїхали вже в місто Сінтра. Будемо ходити, гуляти, дивитися. По плану, що в нас може сьогодні пляж і мис Ларок. Тут, кажуть, дуже гарно, так що будемо все дивитися. Покажу вам, звичайно. Що, куди ми пішли? Що це таке?
Це паштетки.
Це для мене.
Якщо хтось хоче, І там прикольно можна.
Так. Що можна?
Чорна штучка. Ні, ну нічого там прям видно, бачиш, ось, ось, дивись, як вони роблять, наливають цей крем.
А тепер бачу.
Паштель-де-ната – це саме той десерт, яким я об'їдалась в Португалії. Він складається з листкового тіста і заварного крему.
Так, оригінальна, тепла, з корицею. Це божественно. Я вірю, дівчатки. Дуже смачно. Яке місце ми приїхали на обід. Просто вау. І там, коротше, такий вид. Так, у мене тут креветочки і зелений салат, а тут у мене мохіто. Просто який вигляд? Вау.
І ми приїхали на локацію, яка викликала в мене найбільше захвату. Це мис Рока, крайня точка Європи.
Якщо мене запитають, де я, то я на краю світу.
Wishes on satellites.
Просто подивіться, де ми.
Used to stay up at night,
Це просто капець. Ось там, ось там.
hoping one day that the stars would align.
Уже Америка. Тобто це саме-саме крайня точка взагалі в Європі.
How you smiled when you said my name that night. It's like I dreamed you up inside my head. I thought the picture perfect love was only in frames.
Коли мене запитають, що мене робить по-справжньому щасливою, я їм просто покажу <laughs> оце відео.
Every layer of is better than the one before.
Це просто, я не знаю. Просто накрию шутку. Мороз по шкірі не від холоду, а від усвідомлення, що це моє життя і все можливо. Ти можеш бути де завгодно. Головне бажання, головне щире бажання.
Up inside my head, I thought the picture perfect love was only in frame.
Спокушаю, наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш.
Коротше, у нас вечір. Ми приїхали з дівчатами до пляжу. Просто померли сміху. Як знімала один рілс, просто. Коротше, ладно.
Подивіться, просто де ми. Вау. Ми зараз там будемо.
Пити вино, їсти паштей. Не передати вам цей вайб.
I've been out here waiting for someone else to fill the void in me. A harsh reality. I've heard you're with someone else, while I'm here by myself, holding on to what you left. Was it all in my head when you said you loved me? 'Cause no one can love me better than you did. And I'm still not over it. Did you forget I put you before me? Memories haunting me, knowing you gave it up instead. You did. Was it all just in my head? I'm worried that it all meant nothing. I'm worried that you don't miss me too. I'm worried that I'll never find someone.
Дівчатки.
Дівчата, в мене сьогодні здійснився пунктик зустріти захід сонця в Португалії.
Угу.
Олена піде спасати. Олена буде спасати. Зараз Олена буде спасати.
Не сміши мене, не сміши мене.
Олена вже йде спасати. Олена спасла!
Вона ще не знала, що її тут очікує.
За секунду до, а ну. Вау! Ви знаєте що? Я, коротше, вдарилася головою і чую, що ух, їбать!
Треба подивитися звук.
Знаєте, це був той вечір, який ти запам'ятаєш на все життя. Ви сидите біля океану, захід сонця, п'єте вино, їсте паштель. Було дуже атмосферно. Мабуть, саме заради таких моментів я і подорожую. Ці моменти, все навколо завмирає, і життя наповнюється якимось новим сенсом.
Може, зараз розпогодиться. Що?
Також Португалія, ну, оскільки молочна країна, в них виробляється дуже багато сирів. Тверді.
Так, ми приїхали в інше місто, і ось приплив наш паром. <laughs> Ми сміялися, що це Фліксбас. І ми зараз на ньому будемо плисти на інший острів. Не знаю, як він називається, потім десь скажу на екрані. І ми так летіли, ми думали, що ми запізнюємося, але ні, ми ще трошки почекали.
На жаль, через вітер не чути, що я розповідаю. Я говорила, що ми приїхали на пляж, вже встигли покупатися, навіть трошки поспати, тому що мені стало не дуже добре. Дуже довго добирались сюди, насправді, на паромі, потім ще по спеці дуже довго йшли, і насправді я не знаю, чи воно вартує того. Так, красиво, водичка бірюзова, чистенька, але дуже довго добиратись, дуже спекотно, якось, не знаю, дуже сильно втомило. І холодна, вода холодна, ми думали, тут буде тепліше, ніж в океані, але хоч тут і течія, тепліше від цього не стало. Тому чи я би в другий раз поїхала, скоріш за все, ні. Звичайно, красиво, але воно того не вартує, як на мою думку.
Ми приїхали на вечерю. <laughs> За 15 хвилин ми намагались зібратись. Але вид, звісно, просто вау. Ну да.
Без прощання просто. За нас. За нас.
Якісь морські гади.
Ну, виглядає прикольно.
Смачні, мабуть, морські смак.
Устриці, апероль.
Ти їла таке?
Скільки тут спешок. Нам буде смачно, дівчатки. Супер.
Дуже подобається.
З фісташкою тірамісу.
Ти печеньку взяла?
Так, ну що?
Так? Мені щось pumpkin не очень. А я навпаки не люблю, коли воно дуже мокре, типа. Мені здається, що в мене капучино це три в одному.
Бог ти мій, дівчатки.
Може. Настільки типу.
Так, ми вже виселились з нашої вілли і приїхали гуляти по Лісабону. Красиво! Ледь доїхали, <laughs> тому що їхати на величезній машині великою кількістю дівчат по маленьким вуличкам Лісабону виявилось трошки небезпечно. <laughs> Але нічого, завжди беріть повне страхування. Боже, як тут красиво! Зараз будемо все показувати.
І на десерт у нас залишився сам Лісабон. Ми мали не так багато часу погуляти по ньому, буквально декілька годин до нашого літака, тому я точно би повернулася ще сюди на декілька днів. Трошки важко гуляти по Лісабону, тому що все розташовано то вверх, то вниз, і тобі треба то підніматись, то опускатись, і в плюс 35 це дуже-дуже важко. На жаль, площу комерції ми так і не змогли нормально подивитись, тому що там готувався концерт і вся вона була перекрита. Але зато змогли насолодитись аркою Руа Августа.
Ми прийшли у найбільшу Зару, яка є. Якщо що, у них є ліфт. На останньому поверсі, да? Оце Zara Home. Найбільша. Вау! Боже, як тут гарно пахне. Просто подивіться на вигляд Зари. Боже, які класні всякі штуки. Декоративні книги. Вау. О, це ліжко. О, ванна? Боже, а що за естетика, дівчатки?
А ще на першому поверсі у них є своя кав'ярня. Чесно, це перша кав'ярня Зари, якій я була. Ось такі коробочки, в них можна якраз перевозити паштель де ната. Звісно, можна купити каву, випити тут і взяти з собою, ну і паштельки. І оця стеля – це просто витвір мистецтва.
А ось це місце вважається найсмачнішим, де можна купити паштель. Я насправді тут взяла одну і на пробу, і в таких невеличких коробочках вони так компактно їх запаковують, і я змогла їх забрати навіть в Україну. Купила декілька штук, довезла, вони не зіпсувались по дорозі, тому рекомендую спробувати їх саме тут і забрати з собою на подарунок. А ця панорама стала останньою нашою точкою в Лісабоні. Дуже атмосферне місце для того, щоб попрощатися з дівчатами. Обіймаю кожну, було насправді дуже-дуже класно. Далі ми вже відправились в аеропорт і полетіли вже додому. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайк, писати коментар, якщо вам сподобалось, і, звичайно, підписуватись на канал. Зустрінемось у наступних відео.